І так, це кущик Преображення. Що робить, якщо ви маєте отакий доволі непоганий пасинковий урожай, щоб ви бачили, він знаходиться не внизу, а посередині або й вище. Але на нього нападають легенькі болячки, такі як оїдіум. Що з цим робити, щоб його зберегти? А все просто. Беремо ложку столову з горкою соди на літр води. Да, воно не повністю його убере, не вилічить прямо на 100%, але тормозне розвиток хвороби. Можна взяти, звичайно, якусь легеньку хімію, в який там короткий строк очікування. Але так як це для себе, для свого споживання, хімію я роблю на всі свої кущі по мінімуму. І сода, в принципі, допомагає його і тормоза. Ось ми бачимо. Та видно. Видно по гронки, що вона хвора. Але я скажу те, що днів 10 назад вона була ще більш хвора, аніж зараз. Всі ягодки були такі, як оце ось оцей недоносок. І буквально через 10 днів з регулярною обробкою содою з інтервалом у 3-5 днів, в принципі, ситуація покращується. Не 100%, але, в принципі, як метод дієвий. Ще можна до цього розчину додати пару там, 3, 5, 6 капель йоду. Але особої різниці я не побачив, що з йодом, що без йоду. Тож, кому корисно, користуйтесь.